Підготуйте буферні розчини 4,01 і 7,0. В комплекті не поставляються, купуються окремо. Окремо налийте деіонізовану воду для промивання сенсору електроду. Звільніть сенсор електроду від ємності для зберігання. Для цього лівою рукою утримуйте стійку електроду і кришку ємності. Правицею відкрутіть ємність. Промийте сенсор чистою водою. Занурте електрод в буферний розчин 7,0. Електрод має торкатися дінця стакану, який заповнений не менше ніж наполовину. Натисніть кнопку «Меню». Кнопкою DN переміщуєте курсор до самого долу. Нижче Memory з'явиться надпис pH вимірювання. Це функція вимірювання активної кислотності проби без повного аналізу. Натисніть Enter. Має з'явитися надпис pH 7,0. Значення 7,05 і 6,95 є абсолютно припустимим. Похибка в 5 сотих є похибкою самого електроду. В залежності від температури значення може відрізнятися ще більше. Це теплова похибка. Цю похибку має бути зазначено на упаковці буферного розчину. Значення будь-якого буферного розчину вказується за температури плюс 25 градусів за Цельсієм. Так, розчин 4,0 при 20 градусах за Цельсієм матиме значення 4,0. Розчин 7,0 при плюс 20 за Цельсієм навпаки збільшиться і матиме 7,02. Складного нічого немає. Уважно роздивіться табличку теплових похибок на упаковці або дотримуйтесь стандартної температури розчину плюс 25 градусів за Цельсієм. Витягніть електрод з розчину 7,0 і промийте чистою водою. Видаліть залишки води з сенсору. Занурте його в розчин 4,01. Аналогічно перевірте правильність результату. Якщо значення не виходять за межі похибок, pH електроду готовий до вимірювання активної кислотності. В іншому випадку відкалібруйте електрод.